Ужгородець Іштван Югас щодня їздить автомобілем на роботу, каже, має з собою європротокол.
Звичайно, знаю. Ну, просто не, не було моменту, щоб скористатися нею, з нею. От воно отак. Воно отак виглядає. Ну, при аваріях можна без патруля по, по згоді обох сторін домовитися.
Чи чули ви, що таке європротокол?
Ні, ніколи не чула.
А було, можливо, у вас якісь аварії, щось таке?
Ні, ні, не було. Ні.
І хотіли б дізнатися, що таке європротокол?
Ну так, було б цікаво.
З початку цього року в Закарпатській області трапилось дві тисячі двісті п'ятдесят вісім аварій, розповів інспектор відділу організації діяльності груп реагування управління превентивної діяльності Нацполіції Закарпаття Іван Столець.
триста п'ятдесят одна пригода з травмованими особами, де були травмовані учасники пригоди, внаслідок яких п'ятдесят громадян загинуло, на жаль, і триста п'ятдесят п'ять отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Близько тисячі дев'ятисот Д Т П без травмованих зареєстровано, то таких Д Т П, де було працівниками оформлено адмінпротокол по статті сто двадцять чотири. І ще приблизно така ж, така сама кількість оформлена по Європротоколу. Європротокол – це, так говорять просто в народі, згідно законодавства, воно називається повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду.
Іван Столець пояснює, коли можна оформляти європротокол.
У паперовому вигляді такі бланки надають страховики під час страхування транспортних засобів, страхування транспортних засобів в електронному вигляді, після чого їм надсилається на електронну пошту сам страховий поліс у пе де еф форматі. В такому випадку євро... бланку європротоколу у водія нема при собі, але він є у вільному доступі у мережі інтернет. Було, ну, незначне Д Т П і сума збитків візуально для водіїв виглядає до вісімдесяти тисяч гривень. Обидва транспортні засоби застраховані, мають таку можливість скористатися оформленням, ну, європротоколу без виклику органів національної поліції. Немає травмованих, це обов'язкові умови, які дозволяють оформити європротокол.
Іван Столець каже, у європротоколі необхідно вказати дані водіїв, дані автомобілів, номери телефонів та адресу електронної пошти, а також намалювати схему розташування машин під час аварії.
Не вживали алкоголь.
Європротокол можна оформити в друкованому та електронному вигляді.
Перейшовши на, та, на сайт Моторотранспортного страхового бюро України. І там є спеціальне вкладення «Оформити європротокол». Треба поставити відміточки, це обов'язкові умови, які дозволяють оформити європротокол. Вибирається час дорожньо-транспортної пригоди і потім вже будуть виключно відомості про учасників дорожньо-транспортної пригоди, після чого вона зберігається і автоматично потрапляє на сайт Моторотранспортного страхового бюро України. Якщо водії дійшли згоди шляхом оформлення повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, то вони Позбавляють, е, звільняється від адміністративної відповідальності і судової тяганини.
Водії складають один примірник європротоколу.
Потерпіла сторона дорожньо-транспортної пригоди з бланком європротоколу звертається у страхову компанію винуватця дорожньо-транспортної пригоди, там складаються відповідні заяви, уточнюються дані, проводиться фотофіксація ушкоджень, страхова компанія відсилає у подальшому експерта для оцінки збитків, після того відбувається відшкодування.
За словами інспектора, якщо водії не вміють заповнювати європротокол, необхідно телефонувати за номером сто два.
Оператор сто два уточнює під час дзвінку всі дані, є потерпілі, нема потерпілі, водії тверезі, не тверезі. І таке повідомлення для реагування надсилає на службовий планшет наряду, який реагує дистанційно, не виїжджаючи безпосередньо на місце події. І після того, як працівник поліції, який перебуває у складі того наряду, отримав таке повідомлення, у нього є мобільний телефон особи, яка зателефонувала, і він вже безпосередньо до тої особи телефонує, зв'язується, більш якісно все уточнює всі дані і надає відповідні рекомендації, як ото оформити.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.